Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у Smart-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Кейт Квінн "Мережа Аліси". Друзі, хто любить читати про шпигунів? Сьогоднішня книга для вас. Правда, одразу застережу, що власне пригодницько-детективних моментів в ній мало. Це скоріше мандрівка у складні небезпечні часи, де сильні жінки намагаються налагодити своє життя, перебираючи минуле і шукаючи в ньому істину. Розділи книги чередуються таким чином, що сюжет динамічно поділений на Першу світову війну і 1947 рік. Події відбуваються у Франції. У читачів є змога побачити післявоєнну Європу, розбиту, понівечену, але з великою жагою будувати нормальне життя. Двох зламаних, але водночас відважних жінок пов'язує жорстока боротьба за життя та один спільний ворог. Жахіття війни не знищили їх, а натомість зробили сильнішими. Тепер героїні ладні на все, щоб помститися ворогу та повернути собі надію на майбутнє. В основу першої сюжетної лінії книжки покладено реальні історичні події. Луїза Беттіньї, одним з псевдонімів якої було ім'я Аліса Дюбуа, існувала насправді і прославилась як міжнародна шпигунка екстра-класу. Загадки минулого розкриваються з інтригою. Таке варто почитати.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.